Макарів, районний центр на Київщині. Йдуть приготування до танцювального конкурсу на місцевому майдані. Деякі учні несуть прапори партії.
Я думаю, що вся Україна повинна підтримувати свого кандидата в депутати України, свою партію.
Це яку?
Ну, наприклад, це партія.
Керує процесом методистка місцевого відділу освіти.
З усмішкою виходите, так? І видаєте, ідемо зі мною, я там буду вас чекати прапори. І заносимо туди прапори. Я Волощенко Ірина Миколаївна, методист відділу освіти. Сьогодні у нас відбувається танцювальний марафон під егідою Присяжнюка та партії регіонів.
Це хто фінансує цей захід?
Присяжнюк. Пішли, пішли, хлопці.
Безкоштовно.
А це від кого?
Партія.
Батути, вата сладка безкоштовно. Це благодійність. Благодійність. Для людей, для діток від партії.
Приїжджає кандидат у депутати місцевого округу.
Діти – це майбутнє України. Я голова комісії по культурі. Да, да. Спасибі.
Спасибі вам.
Спасибі. Тут нічого нікому нічого не роздають. Я приїхав, наприклад, поспілкуватися з дітьми, поспілкуватися як голова комісії по культурі і освітній діяльності.
От як по культурі і освітній діяльності, що ви думаєте, що безкоштовно роздають під прапорами однієї з партій?
Я тільки заїхав, я просто ще не бачив.
Може, підете дізнаєтесь?
Ні, ну я думаю, ну, що ми будемо зараз з вами, дорослі люди з вами. Подарок буде окремо? Так? Давайте я тут з вами отут. Давайте посередині. Да? Давай.
Танцювати будем разом, танцювати будем разом.
Приїжджає керівник області Присяжнюк. У нього вихідний день.
Вихідний день. А сьогодні я є лідер політичної партії.
Про безкоштовні подарунки від партії на тутешньому майдані знає.
Діти мають право отримати і конфету, і шоколад, і кофе. Але цим я не займаюсь, то цим я не займаюсь.
А хто організатор свята?
Тому організатор свята партія.
Дітей просять підійти до керівника області, у якого вихідний день. Він дає інтерв'ю на їхньому фоні. Діти змушені дивитися не на тих, хто танцює, а на того, хто дає інтерв'ю. Його фото з дітьми згодом з'явиться на офіційному сайті Київської обласної адміністрації. В статті напишуть, цитата, «Гості, які підтримують юних танцюристів, Анатолій Присяжнюк, губернатор Київської області, Тетяна Подашевська, заступниця голови Київської обласної державної адміністрації». А це вже іншого дня. Очільник області Присяжнюк в робочий час представляє кандидата в депутати.
Я не хочу агітувати і не дивлячись на те, що сьогодні в мене робочий візит і я у відпустці. Але я пару слів скажу. Мені хотілося б, щоб він йшов від нашої партії. На жаль, він незалежний, то незалежний.
Громадська мережа «Опора» стежить за виборами. Вони склали рейтинг керівників області, які використовують адмінресурс. Присяжнюк за цим рейтингом на четвертому місці. На першому – очільники з Донецької та Чернівецької областей. Ось як Папієв, керівник Чернівецької області, під час робочої поїздки проводить агітацію.
Я пішов до Києва і сказав: шановні, щоб в Глибоці вирішити проблему газу, треба що зробити, щоб кандидатом в народні депутати став газовик. Федоряк Геннадій Дмитрійович, він є директор Чернівці газу. Що треба зробити і кого треба обрати? Склав оце все докупи. Подобається мені Геннадій Дмитрович чи не подобається. Як не круте, а виходить, що мушу. Не люблю його, так? Але <laughs> мушу.
Сергій Андрушко, Сергій Похилько, ТВі.